Доброго дня, дорогі підписники. Сьогодні 15 грудня. Йде вечірній час вже, 5 година. Вирішив зняти, що ми сьогодні грузимо. Так, бачите, ковшик. Це на трактор у нас грузиться Донфен. Оце ввечері ми грузимо на завтра, щоб виїжджати. 44 на широкій резині, фронтальний ковшик. Отак він їде. Вон друга машинка теж водій загрузився. Тут же. А, мотоблок тут їде. Бач, що на ще там загружено стоїть. Вон третя машина теж загрузилася. Третя машинка у нас двома тракторами загрузилася, одна у Рівне, а друга Хмельницька. Одна Сарни, а друга з Хмельницьк. Такий рейс буде трохи цікавий, теж великий. Шифен 240Б, ремінний задньопривідний. І у нас другому тракторець Джинма 404. От це люди зараз купують під час війни. Так тракторці. Так що, кого цікавлять, звертайтеся, привеземо вам. Отак ці машинки, бачите, фірмені ДТЗ, вам привезуть тракторці. Так що є дуже багато вибір. Звертайтеся, телефонуйте. Ми знаходимося в місті Луцьку, вулиця Мамсурова, 21. А також можете на сайті Мотостор знайти адреса філії по Україні. Мотостор.com.ua. Хмельницький, Київ. Можете теж до них завітати. Побачити теж цю техніку. Саму площадку велику. Ну добре, закривайся, закривайся. Ну, тут, бачите, кріпиться тракторці.
Чуть-чуть нижче. Ну ладно, нікуди не
Все, ДТЗ рулить.
Ну, тут можна було чуть нижче.
Так що ще вам можу показати, що цей Донфен теж під кабіну, бачите, познімали це. Ці всі болти, буде встановлюватися кабіна на G2 40. Так, що тут ДТЗ? А тут теж ДТЗ під кабіну 24. А цей ДТЗ синій вже встановлена кабіна. Це їде Львівську область і в Житомир, чи під Житомир. Кентавр замовлено, дано завдаток. Клієнт має перезвонити, бо теж гроші проблема. Мабуть, переведе гроші, бо зараз проблема зняти гроші. Є в Україні люди теж переживають зараз. Зняти неможливо гроші, то Має домовитись з банком, щоб перевести гроші. Ну і тут ще теж от один готують трактор, перевіряють все. І складують теж Кентавр 404. Так що робота йде, робота кипить. Кого цікавить, звертайтеся за технікою. До зустрічі.